Всім привіт! Хочу поділитися з вами однією своєю магічною фразою наступною, яка допомагає і може бути дуже корисною для людей, у яких є або страх перед помилками, або сором після помилок за себе. Тобто люди, які забагато переживають і хвилюються, як вони виглядають в очах оточуючих, які дійсно бояться допустити якийсь промах, які потім себе дуже за це картають і відчувають оцей такий сильний сором за себе. Як ніби вони не такі, як всі інші, як ніби вони не відповідають чомусь. І я пропоную вам завчити і повторювати завжди собі одну фразу. Нічого страшного, у всіх таке буває. Ця фраза проста, але в той же час миттєво нагадує нам про те, що ми робимо абсолютно все те саме, що й інші люди. Ми всі часом помиляємось, абсолютно кожен. Ми всі часом відчуваємо дискомфорт від чогось. Ми всі часом шкодуємо про якісь свої вчинки чи слова. Ми всі часом, буває, ну, зробимо щось таке недоречне. Ми всі часом забуваємо про важливе. Тобто абсолютно все є людським і поширеним. І тому, повторюючи фразу «нічого страшного», у всіх таке буває, ми знімаємо дещо свій сором, розуміємо, що ну, ми не гірші, да, ніж інші, ми такі, як і інші люди. І таке трапляється з кожним. Ми даємо собі право на цю помилку, і ми підтримуємо себе цим, тим, що нічого страшного, це не катастрофа, це не якась вже кінець світу, все гаразд і можна рухатись далі. Ну, зробила та й зробила. Зробила так, як зробила, можна ще це собі нагадувати. Немає в тому катастрофи, немає проблеми. Ну, маю право. От так і зробила, як я собі зробила. Нехай так і буде. Тобто прийняти те, що я можу проявлятися в цьому житті так, як мені виходить, так, як я можу, так, як я хочу. І нічого в цьому страшного немає. У всіх буває. З вами була психолог Світлана Гліган.